Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Що, працюємо далі. Значить, з курятничком трішки-трішки е, діло йде. Ну, щось зроблено, щось ще треба робити. Що, крім вентиляції, що вже зроблено? Зараз покажу. Значить так. Уже зроблено, е, получається, напування. Ось поїлка буде в цьому місці, де я її повісив. Зараз так, ну це я її так приніс, повісив, подивитися, щоб як воно що. Її треба тепер до ума доводити, там вимить. В общем, я її розкрутив тоді, де вона там була зігнута. Різьбу попрочищав, заново понарізав різьбу і, получається, накрутив все як положено, все працює. Тільки тепер треба там розібрати, все вимить, вичистити, клапанці, щоб все робило, ніяк, бо там мусора куча. В общем, привести її в порядок, все буде працювати. Далі, ось так стала ємкість для води. Прямо ідеально. Прямо як хтось там виміряв під неї місцину. Прям, ну, ну красиво, ну чітко ось клапан, який воздушний. В общем, зробив уже вход через отакий от краник, і буде вода просто в ручному режимі дотачуватися утром і вечором. Ось у нас є зроблена така, получається, трубочка вибрана прозрачна для того, щоб бачити рівень води, який в баку. І от по неї будемо орієнтуватись, скільки треба водички додати. Ну, в общем, як я робив цей бак, він стояв у мене там, де клітки були. І двісті, двісті голов курей, він цей бак справлявся з такою кількістю курей легко. Так що тут курей двісті я сюди не зможу загрузити, буде набагато менше. Так що цієї ємкості буде хватати з головою. Там стоїть, е, получається, поплавок від унітаза, тобто можна зробити це все, щоб подавалось в автоматичному режимі. Е, вода набралась, поплавок піднявся, перекрив воду і, получається, вода постійно знаходиться в баку. Е, курочки п'ють, уровень водички упав, поплавок опустився, все, пішла вода додаватися автоматично в бак. І виходить, що вода буде держатися в баку на одному тому самому рівні. Ну, Можна і таку систему зробити. Ну, я зробив, що я поки що буду в ручному режимі, тому що вже були такі моменти, що, ну, а це ж виход ось. А це виход, виходить, буде на, сюди на поїлку. Тому що були моменти, попадає якась пилинка, соринка, мусоринка під клапанець, і все, вода летить. І потім, виходить, так буде, що п'ятдесят літрів води вибігли і все. А так, якщо клапан, то вода буде поступати у бак, і скільки буде поступати, скільки вона буде вибігати. Там система так і осталася вся, крім поплавка. Я просто поплавок взяв, сняв і все. Так що, якщо буде колись потрібно, і я дойду до цього, що все-таки зроблю, щоб воно автоматично набиралось, то там недовго поставить назад поплавок і все буде працювати. Так що з водою все вже зроблено. І повністю зробив розводку по сараю. Уже повністю освітлення працює. І там, в тому приміщенні теж дві лампочки, все працює. Це для освітлення, тут буде стояти е, таймер, і через по таймеру буде освітлення включатися, виключатися. Це буде в нас ось вентиляція, включаємо. Також вентиляція буде включатися через, тут буде реле стоять, через циклічне реле часу. Ну, а це розетка зроблена на всякий, на всякий випадок, якщо потрібно ще щось буде підключити. Так що приміщення практично готове до використання. Залишилося вичистити е, все це діло, побілить. І не один раз, треба один раз, потім іще раз, щоб воно все було біленьке, чистеньке. І гнізда залишились. Потім е- сідала, там, де будуть курі сидіти. Ті, хто дивились перші відео мої, як я показував, як я тут все розбирав, що я тут переробляв. В общем, отут була, як при переході в друге приміщення, отут була щілина. І тоді багато коментарів було по цьому питанню, що з нею зробити. Люди багато хто що совітував. В общем, Я тоді купив там піну непрофесійну, вона е, не можу я тут нею задуть, тому що під потолком балон треба стоя ставити, а він льож, полульожа лежить. В общем, там совітували дліншу трубку взяти. Ну, в общем, питався я там, е, воно все одно не, не те пальто, короче. В общем, е, думав я підбити сюди рейку, вилізти на кришу, зняти кришу, шифер і е, забетонувати, можливо, трішки бетону, потім е, якийсь утеплитель, там пінопласт, думав, може напхати, і зверху опять бетончиком, і е, шифер положити. Ну, воно зараз це все время, це все час потрібен на це, холодно знімати той шифер, як завжди, поламаєш якусь шиферину, треба міняти, потім треба нову брати. Ну, в общем, нічого я не мудрував тут. Купив професійний пістолет, купив піну професійну. Ось все це діло задув. Та й на цьому все обрізав. Фарбою зафарбую тут біленькою в два-три слоя. І буде воно стоять. І нічого йому не буде, я думаю, все буде добре. Ну, а вже саму стелю, стіни, це вже все буде білиця е, свіжегашеним вапном. І якраз воно буде все біленьке. І піна буде пофарбована, і стіни. В общем, так що отаке от рішення я прийняв. Але не все так швидко робиться, звісно, як хочеться. Для того, щоб зробити гнізда і сідала, потрібно ще купити доски, рейки, ю ес бі, це ю ес бі плиту. В общем, і все це діло, діло буде робитися вже після, після Нового року. Так що, <laughs> коли та несушка ще сюди загрузиться, загрузиться, це ще велике питання. Не так, як хотіло, не так швидко, я ж кажу, робиться, як я думав, за бистренько, за якийсь там місяць все це діло зараз раз, два, три, і, і все вперед загружаємо курей. І, ну, в общем, ну нічого, як виходить, так виходить, вже спішить, в принципі, нема куди. Вже будемо потихеньку робити. Робота двигається, на місці не стоїть, так що колись та і зробиться. Ще треба двері утеплити, пінопласт уже купив, там вагонка старенька є. В общем, зашить пінопластом їх, обшить вагонкою. В общем, там з кришу ще трошки дивлюсь, шифер там треба пару шиферин поміняти. Е, ну, таке, воно по мелочовці, то те, то те, в общем, і ці гнізда робить, і те робить. М, Кажеться, що Вже практично все готове, а воно дні летять. Е, вроді би і щось вошкається, цілий день ходиш, робиш. Е, ну як, звісно, дивишся, о, робота якась зробилася, вроді би з проводкою цією, не знаю, так довго, <laughs> як електрики це роблять. Поки позачищаєш, поки ті розетки прикрутиш, поки така мелка робота, ну така длинна, довга, і, в общем, і поставив дві розетки, зайняло кучу часу, і дивишся, блін, нічого не зробив, і півдня пройшло. Ну нічого, рухаємось вперед, все буде добре, миру, здоров'я і добра. Всім до побачення. Присів трохи віддихнути, слажував там всі інструменти і кошачок прийшов. Та подзвонили якраз. Та хочу з вами поділитися. Та трішки невтішних новин. В общем, в Херсоні там продовжують орки обстрілювати. Кожен день там неспокійно, кожен день прильоти, жертви. В общем, там сусідка позвонила, каже, що повилітали стекла в нашому домі. В общем, в нашій квартирі теж там, получається, одне вікно вилетіло. Так що таке. Спасателі. Прийшли освободителі. В селі розвалили все, що можна. Практично нічого не залишилося. І зараз в городі добралися до Херсона. Зараз і в Херсоні розвалять півгорода. В общем, отакі от новини. Ну нічого, все буде добре, тримаємось.